Після оголошеної Путіним мобілізації окремі правозахисні організації в Росії закликали людей виходити на мітинги, і деякі люди навіть на них вийшли. Та чи можливий ефективний протест в нинішньому руському мірі і на що цей мір перетворився, ми поговоримо із докторкою історичних наук Ларисою Якубовою, яка досліджувала це питання. Пані Ларисо, вітаю вас.
Мої вітання.
З вашої точки зору, чи можливі у нинішній Росії кардинальні зміни, продиктовані знизу, народом, умовно кажучи, а не зверху елітами?
Кардинальні зміни, продиктовані знизу, завжди можливі в будь-якій країні, як засвідчує події, які зараз тривають в Ірані. Інша справа – ефективність цих змін і насправді радикальність вектору і подальший розвиток подій. Я б сказала, не так важливо навіть в якийсь момент скинути чинну владу, як стати на правильну колію і рухатися в тому напрямі, який унеможливить повернення назад. Оце найголовніше. І в цьому в плані Росії найскладніше, мабуть, з усіх держав в світі, що нині існують, бо це країна, яка в цій бульбашці інформаційній русского міра взагалі-то рухається в напрямку фашизації. Фактично ми на очах у нас розгортається епопея перетворення діючого режиму на чинний фашистський режим, який з кожним днем намагається зміцніти і перетворитися на оформлену тоталітарну систему, в якій вже з якої ближчими роками, а то й десятиріччями, наскільки вистачить її економічної витривалості, виходу не буде ні для кого. Тобто це буде мишоловка, яка зачиниться на тривалий час.
Тобто ані смерті своїх же громадян, ані відправка людей на фронт, які до того, умовно кажучи, сиділи в ресторані, взагалі нічого про війну не хотіли чути, не може розбудити оцей глибинний народ і підняти його на протест ефективний.
Бачите, останні 8 років оцей народ і глибинний, і навіть не глибинний інтелектуали перебувають в стані такої свідомості, яка виключає з їхньої операційної системи усвідомлення, взагалі розуміння того, а куди вони рухаються. Тотальне нерозуміння того, що нинішня Росія вже є тоталітарною і вже є фашистською, що от на вранішній каві, чи то по дорозі на роботу, зі школи, в університет, вони вже знаходяться всередині фашистського режиму, а воно їм недосяжне. Попри те, що вони інформаційно начебто сполучаються з навколишнім світом. Цей навколишній світ в голови до них не проникає. Насправді я от роздивляюся цю ситуацію буквально щодня, дуже багато часу приділяю саме цьому, от тестуванню і діагностуванню стану і масової свідомості, і свідомості еліт. Вони перебувають зараз у фазі заперечення того, що вони вже в тоталітаризмі і вже в фашизмі, і що їхнє життя вже нічим не гарантоване, і в них немає ніяких ресурсів опиратися тим подіям, які розгортаються у їх на очах. Це, знаєте, як у онкохворого стадія заперечення, де він усілякі підбирає аргументи на користь того, що він здоровий. А насправді страшні події розгортаються. І, на жаль, влада за останні 2 роки зробила все, щоб роззосередити оці, так би мовити, спільноти, які потенційно могли оформити протестний рух і повести за собою, роззосередити це територію країни, виштовхнути за її межі або надійно ізолювати від суспільства. Тобто на нинішньому етапі оформлення і ефективне керування цими рухами зведене на нівець.
Угу.
Для цього зроблено дуже багато. І проблема росіян нині полягає в тому, що ніякої іншої стихії, аніж масова погромна, наразі не проглядається. Бачите, ще 5, 6, 7, а то й 8 років в 2014 році для того, щоб повноцінно політично протистояти цій системі, треба було створювати не просто опозиційні сили, а вже отакі підпільні організації, які могли виступити осередками формування повстанської армії Росії, я б сказала так.
Ну, але ви бачите, що зараз в цій країні така ситуація, що пост Пугачової, цілий пост Пугачової в Інстаграмі викликає таку хвилю захоплення, тобто героїзмом стало вже написати пост. Коли в нашій країні люди без зброї виходять на танки, там найвищий рівень героїзму – це написати пост. Просто як можна було дійти до цієї точки, я не можу зрозуміти.
30 років влада послідовно щодня працювала в цьому напрямі. Я б сказала, що росіяни зараз це не просто люди, які позбавлені внутрішньої сили до спротиву, ментально, ідеологічно і духовно позбавлені, масованими заходами атак і психологічних, зокрема, бо вчорашнє це відкладення виступу, яке тримало в напрузі не лише Російську Федерацію, Україну, і весь світ. Це не що інше, як чергова ІПСО, це чергова психологічна атака, яка колосальні маси населення заводить в стан апатії, переляку і постійної напруги. Оціми повсякчасними атаками і зачисткою усіх полів дискурсивних, мається на увазі і історичний фронт, і філософські фронти. Це мається на увазі не фронти битв в буквальному сенсі, а фронти зіткнень різних поглядів на сенс життя і його перспективи, які, власне, і створюють культуру, створюють формати взаємодії людей і їхнього об'єднання їхніх зусиль заради майбутнього. Так от сьогодні росіяни знищені не лише в сенсі їхньої волі до життя, а не просто до спротиву. Зараз величезна проблема просто зібрати для них себе в купку, щоб жити далі і розуміти себе і позиціонувати як нормальну людину, яка практикує нормальні соціальні практики. Бо вони змушені існувати в системі координат абсолютної аморальності, брехливості, тотального заперечення взагалі людських взаємин нормальних, цивілізованих, як таких.
Ну, як наслідок ми бачимо катівні в Бучі, ми бачимо могили в Ізюмі, і ми не знаємо, яку кількість загиблих у Маріуполі.
Фашистський дискурс,
Тобто там жорстокість стала просто нормою спілкування.
а це і є наслідок і результат 30-річної роботи і надавлювання влади на ті точки акупунктури, які саме ці тенденції в російському і народі, і так званій російській цій демографічному субстраті, які вони називають російською цивілізацією, тобто цей взагалі народ Російської Федерації, бо називати це ані нацією, ані громадянським суспільством не доводиться. Вони послідовно вирощували того звіра, який в сплячому чи напівсплячому вигляді існував в цьому глибинному народі. І вони його викохали і виростили. І тепер рештки людей, які не позиціонують себе як частина клану звірів, оця фактично фашизм, це що таке? Це перверсія демократії. Це фактично, якщо перекладати на звичайну мову, це озвіріння суспільства, його відкидання в систему координат от епохи варварства. Коли всім цим заправляє, власне, отой і колективний Путін, але він є віддзеркаленням цього народу, який хоче жити так і розуміє життя не в системі координат цивілізованого світу, а в системі координат варварства.
Все, що подобається, захопив, відібрав, віджав, привласнив, забрав дружину чужу, яка подобається, скористався з неї, викинув як непотріб. Те саме з дітьми, те саме з будь-яким майном, якою власністю. Немає системи координат гідності. Я вже не кажу про громадянські чи базові людські права і свободи. Це система координат варварства, варварське плем'я, яке переходить в режим активного заперечення навколишнього світу. Тобто світ наразі, дивлячись на Росію, постав перед загрозою чергового варварського нашестя, яке заперечує цей цивілізований світ і всі основи його існування. Так що всередині
Але розумієте, це якийсь двосічний меч, тому що відкидаючи дітей, людей, жінок, які були зґвалтовані росіянами в Україні, їх же самих так само відкидають і їхні родини. 55 тисяч загиблих солдатів російських в Україні, але ми не бачимо бунту російських матерів, масові протести російських матерів. Тобто, ну, їм ок.
і не буде, і не буде. Так і існує тоталітарна система. Я ще раз повторюсь. Це відкидання в світ варварства, де людина живе голим життям тут і зараз. Вона думає, захищає лише своє життя і своє право під сонцем, і свій кусень хліба. От тому матері забувають, що якими узами вони зв'язані зі своїми дітьми. Тому діти забувають, якими вузами вони зв'язані зі своїми батьками. Тому рвуться всі історичні зв'язки, тому знищується поняття слова гідність, любов, самоповага як такі. Люди переходять в режим голого існування і виживання в світі звірів. І оце звірство, яке культивується як спосіб самовиживання, воно перетворює країну на закритий табір. Тобто величезний гулаг, обнесений колючим дротом, і всередині його практикуються закони, які дуже добре описані Варламом Шаламовим. Це суцільне звірство і життя просто як існування, це не людське життя. Тобто підходити до цієї системи вже тепер з позиції того, що від неї очікувати, дуже складно. Тут поки що видно, що режим інсталюється, намагається стати довершено тоталітарним, коли люди перетворяться банально на ресурс використання і більш нічого. Але він поки що робить останні спроби зробити це, бачите, м'яко, перевірюючи оцю систему, те, що називав Дуче зв'язкою гілок, яку складно переломити разом, він намагається її переломити так, щоб це було повільно і не тріснуло в той момент, і не знесло його самий. Але він поки що
Щоб жаба зварилася дуже повільно, так, не помітивши.
так тестує. І якщо суспільство російське, не суспільство, а населення, от зараз буквально наступний тиждень і наступний місяць пропустить оцей варіант з щось змінити, чи то лишивши, пробивши шпарини в цьому навколишньому оточенні з колючим дротом, чи то всередині системи, розхитуючи її зсередини, то він опиниться в мишоловці, з якого виходу не буде. Це буде інстальована система, і надалі режим буде робити з населенням все, що зможе, тому що населення вже давно атомізовано, в нього немає усталених соціальних зв'язків, воно фактично не спроможне зібратися в групи понад 3 особи, воно не спроможне наразі сформувати адекватний порядок денний і фактично знести режим можуть тільки колосальні масові протести з активною фізичною протидією силовим структурам, що за собою, зрозуміло, приховує колосальні людські жертви. І фактично наразі інших варіантів нема. Але я не бачу поки що, хоча, можливо, ми ніхто не бачимо через відсутність правдивої інформації, що достатньо сформований протестний внутрішній потенціал, можливо, десь якось і проявиться і змусить режим робити якісь кроки назад, тому що будь-який тоталітарний режим неодноразово робить кроки вперед і назад, допоки він не відчуває повною мірою силу робити з суспільством все, що завгодно.
Пані Ларисо, історія ніколи не повторюється точно, але тим не менше, знаючи її логіку, на вашу думку, як закінчиться режим Путіна і що після цього буде з Росією?
Режим Путіна чи режим його наступників, якщо їм таки вдасться когось поставити фігуру, яка продовжить агонію цього режиму, закінчиться його демонтажем і поразкою. Росію після цього в будь-якому з випадків, чи то після тривалого етапу занепаду і стагнації, чи то не менш тривалого, все залежить все ж таки від сил і диспозиції тих органів, які сформуються на руїнах цього режиму, і їхньої програми, але наразі, чесно кажучи, нема сподівань на те, що це буде швидко і ефективно. Все одно очікує дуже болісний і тривалий етап, по-перше, осмислення себе, опрацювання своєї минулої історії, роботи над історичними помилками, каяття, катарсису. І лише після того, коли вони зрозуміють, за що це їм вже втретє за історію останнього сторіччя, вони зможуть рухатися вперед в напрямку нормального життя для їхніх нащадків. Якщо ця робота не буде зроблена, Росія неодноразово буде варитися в тому самому вареві, в котлі оцього ненависного, повсякчас відроджуваного тоталітаризму, допоки її демографічний, економічний, культурний потенціал не зійде на нівець і вона взагалі розчиниться у світі як держава, як країна, як народ, і як культура, яка самознищилася через ненависть до навколишнього світу, яка обнулилася і не знайшла себе в світі, тому що занадто той світ ненавиділа і занадто любила себе.
Так, і настільки загрузла в минулому, що втратила будь-який зв'язок із реальністю. Ця анахронічна імперія в світі сучасних технологій, в світі, коли можна бути маленьким Ізраїлем, маленьким Сінгапуром, не може зрозуміти, що цінність території нічого не варта, і просто почати жити за новими законами. Ну, мабуть, для цього імперія має вмерти, чим вона зараз і займається. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Лариса Якубова, докторка історичних наук, була з нами у марафоні, який продовжується.